Дуже коротко вам покажу коробку, яку спакували для Миколки. Це син героя. Батько його воює, і Микола просить кофту і просить, щоб тато повернувся додому живим. До збору долучилася наша Іванка з МастерШефу. Я вам зараз покажу, яку красиву коробку, таку, знаєте, стільнячу, склала для Миколки. Подивіться, тут є і одна кофта, і друга, всякі такі красиві штучки. І тут поклали таку красиву гірлянду ще на батарейці. Таку святкову. Я думаю, що Миколі дуже сподобається цей подарунок. Мої хороші, я вас вітаю. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Недільний ранок у нас якраз починається перша служба Божа. Старався встигнути до служби, але не вийшло. Тому в церкві знімати не дуже хочу, бо зазвичай на службі Божій людей завжди багато. Отак, знаєте, ввечері після садочку, як ми приходимо, чи просто так, то небагато. А коли йде служба Божа, то зазвичай вірян приходить на службу багато. Зараз побіжу, віднесу подаруночок якраз за Христі. От, тоді постою на службі Божій, помолюся. А далі будемо займатися справами своїми. Так, все. Як то кажуть, день почали добре і справився. В церкві Петра служба йде на 8, на 12, на 2 і на 6. Зазвичай ми ходимо всім сімейством на 12, бо тут називають службу дитячу. Ну, типу, таку, знаєте, що дуже багато молоді приходить, дітей, студентів. І ми так, грубо кажучи, ще, знаєте, з наших студентських років так і привикли до тієї служби, так і ходимо. Але інколи, деколи на вечірню йдемо, сьогодні на ранішню, як коли. Додому з Марком не дійдемо. Ходи сам, Маркуськ. Жінки, дивіться, от ліпять вареники, пельмені. Ми зайшли в Галю Балувану. Ми тут часто, до речі, купляємо.
А піцу будемо?
Піцу хочеш?
А яка є?
Яку ти хочеш? Є така м'ясна, є така мисливська.
Ні, є. Дивися. Скажи всі смаки мені.
Бачите, 99 гривень коштує піца. Що? Марко, до речі, дуже любить цю піцу. Він її їсть нормально.
А взагалі, скажи, я вибираю салямі, якщо
Там, де є салямі, то значить м'ясна. Добре, то зараз купимо тобі ще піцу. Зараз вам покажу тут те, що у нас є. Напевно, вам де видно добре. Є салямі.
є.
Асортимент, він збільшується щоразу і щоразу. Вже і хінкалі, дивіться, є. Паштети, зрази, голубці.
Так, дивися, тут є.
Десерти? Ага, і є десерти. Те щось нове появилося, бо такого раніше не було цього всього.
Ні.
Ковбаси, балабаси. Я хочу вареники з картоплею. Я хочу вареники з лівером, тут дуже смачні, і пельмені візьму. Кинемо в морозилку, так? І хай будуть. А, і може ще візьмемо сирники, хай теж будуть в морозилці зразу. Такі звичайні сирники. Найзвичайніші сирники, або з родзинками. Я думаю, що вам ціни буде добре видно, подивіться. Зараз тако трішки збільшу. Пельмені, ось вареники. Потім дивіться. О.
Тату.
О, бачите, думаю, вам все буде видно, правда?
Бачиш, я впав.
Що?
Ти бачиш, я впав.
А, бачу, обережно.
Та навіть
А, і, до речі, тут дуже смачні оці ці кекси печуть. Такі, як колись був, як столичний колись був, знаєте, кекс.
Тато, вона так, салям і вареники, з м'ясом.
Ти піцу вибрав? Давай. Вареники і салямі? Окей, добре. Ходи, помагай нести. Накупили всього, так?
Світла нема.
Нема? Ну нічого, то підемо пішки. В нашому ринку має бути вже світло, вже мали би включити, в цьому нема, а в нас має бути. Загружу морозилку, потрошки будемо виїдати. Допльонталися з Марком додому. У нас, слава Богу, є світло. Одне я купив вареники з лівером і вареники з картоплею. Ти будеш з м'яском вареники чи з картоплею їсти?
М'ясо.
З м'ясом. То ми собі зараз наваримо вареників з лівером на вечір. Наїмося, покупаємося.
Піцу.
Піцу ще будемо їсти, та? І все, і полягаємо спати. Так що всім мої хороші, спокійної, мирної і тихої ночі. Доброго ранку. Привіталася Алуська, і ми привіталися. Так, зробив собі свою улюблену каву від 25 Coffee Roasters. До речі, нагадайте мені сьогодні обов'язково зробити повторне замовлення, бо кави залишилося мало. Не хочу ніяких бутербродів, шмутербродів. Вчора в АТБ купив два круасана, це буде мені на сніданок. А в мене з самого ранку головна біль. Чого? В нас в квартирі опалення індивідуальне. Ми маємо свій котел. Це котел італійської фірми Baxi EcoFloor.
І коли нам проектували кухню, ну, типу меблі, коли ми собі проектували, в нас кухня, звичайно, знаєте, вона не є дуже такою великою, громісткою, і хотілося б, щоб все, знаєте, вміщалося. І якщо б, знаєте, ми заперли просто сюди котел, у нас втрачалася б оця вся тумба. А в нас тут, виходить, от полочка, я тільки що її зняв, ще одна полка і ще одна полка. І тут всякі, знаєте, як то кажуть, такі кухонні прибамбаси ми тримаємо. І тепер має прийти майстер, але він не має доступу до котла, бо щоб оце, знаєте, все перевірити, треба там йому там щось покрутити, відкрутити, закрутити. Я, чесно кажучи, в тому не розуміюся. Але оцю тумбу, вона в нас суцільна з оцією ще, бачите? А тут вона вся скріплена, ну, типу, до суцільної оцієї конструкції. І оця полка прикріплена теж, оце все. То мені з самого рання треба все розкрутити, цю тумбу повністю дістати, щоб майстер мав повний доступ до котла. Буде десь через 2 години, то мені треба це все познімати. І вже знаєте що? Вже, виходить, перевіримо ми той котел, оце все порозкручую, тепер все позакручую, ну і знов треба мити буде всю кухню. Ну, бо тому що полиці, шмиці, це все знімається, витирається. От я вам кажу, вічно, знаєте, сам собі придумую додаткову роботу. Настрою сьогодні щось не маю, чесно кажучи. Погода така погана. Марко робив собі новий гараж на килимі, бачите? Сьогодні вже і снігу нема, вночі дощ якийсь такий накрапав, такий непонятний, незрозумілий. Але я ще маю одну, як то кажуть, таку гризоту, бо я таки не добрався до городу і в мене кани ще на городі. Ой. І треба якось все встигнути, а за цих 2 дня вихідних не знаю, за що хапатися. Один день вчора промотався по тих лікарнях, по тому всьому, але хоч не дарма, слава Богу. Ну і сьогодні вже рахуйте день на господарку. Ви думаєте, я вчора той суп зварив? Те все, що я планував, все поробив? Та ніфіга я не зробив. Наварив вареників з Галі Балуваної, потім піцу запекли з Галі Балуваної, на тому скінчилось. Але сьогодні треба все зробити, бо і продукти, і все. То я не знаю, за що мені хапатися спочатку, ну але. І хочеться більше полежати, хоч один день відпочити, що й така погода. Але маємо, що маємо. Ще буде, ще не лежимося, правда? Ще не лежимося. А поки є робота, поки є бажання, то треба щось зробити. Отак йду, раз і родзинку, раз і горішок.
Ну нічого, зараз снідаю, тому займаюся меблями, ну а потім вже все по наростаючій. Познімав оці полиці, бачите, як воно в мене виходить. І що хочу вам сказати. Ми прибираємо кухню, ну так, постійно прибираємо. І оці от полиці, от просто з самого верху, ми, знаєте, оцим антижиром миємо постійно. Ну, як раз в 3 місяці, може раз в півроку, ну, але антижиром перемиваємо. І застеляємо от бумагою. Як би ви не казали мені, що би ви не казали, бачите, все одно збирається якийсь і жир, і пилюка, все це все одно осідає. Люди живуть, пилюка теж відповідно є. Навіть скажу більше, квартири, де не живуть, то пилюка все одно збирається. Знову ж таки, при нагоді, як кажуть, нема поганого, щоб вийшло на добре. Перемию антижиром, перестелю повністю нові всі ці бумажки. І теж дивіться, яка ситуація. Зранку всім сімейством попили каву, склали чашки в умивальник, думаю, зараз швиденько перемию. І я до крану, а нема води. А нема води. А я хотів, поки нема майстра, ще, знаєте, помити, бо треба і по сторонах теж, бачите, все треба повитирати. То дістав свої улюблені серветки. Їх в мене менше пачки, але для того, щоб вони завжди були такими, знаєте, класними, вологими, час від часу перекидайте догори дригом, щоб оця речовина, щоб оця речовина, якими серветки просочені, ця хімія, якою просочені серветки, була розподілена по усій пачці. Якщо робить щось водоканал, то він зазвичай попереджає. І на своєму сайті, або так, ну, типу, на під'їзді оголошення вивішують, що в такий-то час не буде води. А це, видно, хтось з сусідів робить якісь ремонтні роботи і перекрили воду, поки там щось ремонтують. Але в мене питання до сусідів в такому випадку. Якщо в нас є чат ОСББ, ну, типу наш внутрішній чат, то чому ви не напишете в чаті, що, шановні мешканці, я там ремонтую собі щось там і на півгодинки перекриваю воду, тож якби хтось включив стірку, чи посудомиючну машину, чи ще щось. Такі, знаєте, люди безвідповідальні. І хочу вам сказати ще одне таке, що мене, знаєте, як то кажуть, не те, що зачіпає, але неприємно. Бо я впевнений, що ті люди, які, знаєте, дадуть скоріше собі руку відтяти, аніж комусь копійку дати. Ото пишуть, знаєте, всякі дурацькі коментарі. Саме тому я ніколи не оголошую ніяких зборів, не відкриваю ніяких банок, а стараюся навпаки сам якось допомагати. Бо в будь-якому випадку завжди Влізе пару, знаєте, отих гнид, як казав Толік Цупиряк наш, гнид нещасних, які ото почнуть каламутити воду. Скажу вам чесно, у мене моя душа і моя совість перед вами абсолютно чиста. Чиста за ту кожну копійку, яку ви мені надіслали. Я скажу вам так, і я цього абсолютно не соромлюся. Номер своєї карти я завжди залишаю в описі під кожним своїм відео. Номер карти для підтримки та допомоги мого каналу. А вже в подальшому мої дії, мої покупки чи будь-яка моя допомога будь-кому ви спостерігаєте у моїх роликах. І знаєте, якщо би, не дай Боже, колись я опинився в такій ситуації, чи моя сім'я, чи моя родина, в якійсь такій, знаєте, дуже скрутній, от тоді я до вас обов'язково звернуся із закликом про допомогу. А станом на сьогодні я нічого не змінюю. Номер карти, як завжди, залишається в описі під цим відео. І ті кошти, які ви надсилаєте, і я, в свою чергу, їх розподіляю так, як вважаю за потрібно. І, звісно, з вашою допомогою теж допомагаю тим, кому вважаю це на сьогодні більш необхідне. На цьому це питання абсолютно, ось так я вважаю, закритим. До нього я не повертаюся. А оцих, як я кажу, писак, така невеличка ремарка, бо інколи нормальні люди ображаються, що я кажу писаки, адже всі пишуть коментарі. Но зауважте, це стосується виключно отих гнид, які лазять по просторах інтернету і не мають куди свою жовч виплеснути. Це стосується виключно їх. А всіх інших цілую, люблю, обнімаю. Так що біжимо працювати, робити добрі справи і займатися своєю, як то кажуть, буденною роботою. Ну, а вас, звичайно, запрошую із собою. Біжу по Марка, сьогодні після сну зразу забираю. Перед сном не вийшло. 27 листопада сніданок. Покажу вам меню в садочку. Каша молочна вівсяна з родзинками, чай, печиво з маслом. Обід. Розсольник, макарони з маслом, м'ясо тушковане, салат з буряка та кукурудзи, хліб, компот фруктовий. Макарони, може, їв, того точно не їв. І вечеря картопля запечена з рибою, батон, напій, точно не пив. Не їв, не пив, то 100%. Знаючи Марка, а заходиш запах. От я вам повторюся, отакий запах ще як з мого дитинства, з мого садочка. Я свого садочку дуже не любив. Я от, знаєте, напевно, що таке негативне я чомусь і не запам'ятовую. Але знаю, що от мама розказувала, що у нас була дуже така противна няня, яка дозволяла собі дітей штовхнути, ну, типу, наказати. І, напевно, через те я в садик не ходив. Я оце раз мене завели в садочок, я з нього втік додому, грався під домом. Мама прийшла забирати мене, наробили кіпішу, нема мене. А я собі на площадці дитячій граюся під будинком, то було літо.
А у нас, виходить, садочок і зразу поруч школа. І моя сестра вже ходила в школу. І ми якраз тоді гуляли на дворі. Вона мені пам'ятає, як зараз оті цукерки, які я вам показував, АТБ такі горішки. Вона мені пропихає через сітку тих два горішки, знаєте, <laughs> як в тюрмі. О, біжить малий.
Добрий день.
Добрий день.
Все добре.
Чемний був?
Так, все добре.
Все добре? Молодець.
Йдете в ресторан?
Йдем їсти. Ні, а він ще з'їв рибу не їв точно, так?
Ще не було вечері.
А він ще не їв.
16:30 вечеря.
Ну все, то зараз ми якраз підемо їсти.
Все, до побачення.
Все, дякуємо, до побачення.
Ми йдемо в кафе.
Йдемо в кафе. Ти вже кажеш, що ми йдемо в кафе, так? Ага, ти розкажеш, що ти нічого не їв, що ми підемо в кафе? Що це для мене подарунок?
Так, це все не все.
Ще не все? О, який ти молодець. Молодець. Ходи, давай ручку. От, і я тоді пам'ятаю, вона додому, а я через пліт, через паркан і за нею, розумієте? І ото я так два рази втік з того, як то кажуть, полону. І потім я в садик не ходив. У мене на площадці була Надійка, моя коліжанка, вона на рік молодша від мене. І мама працювала з дому, бухгалтером працювала, то вона, грубо кажучи, бавила і мене, і Надю, і свою дочку. І ми так тусувалися в них вдома.
Та дивись.
Що там, трактор щось копає?
Трактор.
Ага. Ходи. Що ти будеш їсти, барабольку? Куди йдемо їсти з тобою? Що ти придумав? Що ти розказував вихователям? А? Що за така новина? Каже мені Марія Михайлівна, що ми йдемо в ресторан з тобою. Що ти казала, що ми йдемо в ресторан, так?
Та я казала. Я казав, що це я на одному йду, я йду з Олесією.
А, ти розказав, що ти підеш в інший ресторан, так?
Так.
Тепер в мене пазли склалися, про який ресторан іде мова. Ясно. Добре. Ходіть. Йдемо трошки прогуляємося. Тут, як бачите, пообчищали дерева.
А во.
Будуть теж вивозити все. Та нема вже дерев.
Я такий, тато, знаєш чого?
Цей садочок помалу, дивіться. Що?
Чого ще трактор не забрав?
Чому не забрав?
Це їде трактор з пошти.
А, з Польщі йде трактор?
Так.
Нічого собі.
Він просто наші трактори такі, то вони замалі, а Польщі більші за наші.
Ага, ясно. Я зрозумів. Добре, ходіть. А ми після садіку забігли в кафе. Тут є ігрова кімната. З цієї сторони тут діткам є де погратися. А ми з Марком будемо їсти отаку от піцу на чорному тісті. У нас нема ні світла, ні води, то ми прийшли в кафе. А Марко сьогодні п'є отакий, дивіться, молочний коктейль. Коктейль із золотом.
Справжнім.
Справжнім. І, до речі, дуже смачна піца на чорному тісті. Така велика ігрова кімната, ви знаєте, я навіть, ну, ми сюди приходили ще, і після садіку ми приходили, але я якось не заглядав. А сьогодні якось, знаєте, поки є світло, Марко каже, що йому тут дуже цікаво, така доволі велика ігрова кімната, так? Оба! Супер! Дуже класно, дуже високо.